Слава Ісусу Христу! Друзі, усім привіт! Це подкаст «Інклюзія без ілюзії», де ми обговорюємо про інклюзивність в УКУ, про можливості для навчання для людей з інвалідністю, і ми говоримо про виклики, з якими стикаються люди тут. Отже, сьогодні у нас в гостях є пані Тетяна Банах, яка є випускницею УКУ, яка захистила дисертацію, а зараз є ще й працівницею. Пані Тетяно, розкажіть, де саме ви працюєте?
Я наукова співробітниця Центру сучасної історії імені Миколи Гайового за основним місцем роботи, а також є архівісткою проєкту «Малі історії Великої війни». Я історикиня за освітою. В УКУ вчилась від бакалаврату до аспірантури і теж в УКУ захистила дисертацію.
А розкажіть, будь ласка, як саме ви обирали УКУ? Розкажіть, на якій спеціальності, я так розумію, ви закінчили історію на бакалавраті, так?
Так.
Як ви обирали УКУ? Що саме вами керувало?
Спочатку я визначилась, що хочу вступати на історичний. Я думала між УКУ і університетом Франка. УКУ був вибір якби ціннісний. Це було в 12-му році, мені складно реконструювати, які в мене очікування були до УКУ тоді. Я сама дуже змінилась з того часу. Але цей вибір був ціннісний і, мабуть, мені подобалася академічна культура УКУ. Про інклюзивність тоді не йшлося загалом ніде. Був такий дискурс, питання поставало, чи зможеш ти взагалі вчитися, будь-де і де буде там легше, складніше, ще щось. І я подала оригінали відразу в УКУ, але вагалась там через те, що в УКУ платне навчання, я не знала, чи в мене буде стипендія, чи не буде стипендії. В результаті я просто в УКУ вступила, в Франка не вступила, і всі вагання вже не мали сенсу, бо я Франка просто не здала цей тест з історії України, не набрала прохідного балу.
А ви казали про те, що вирішальним фактором стали безпосередньо цінності. Скажете, які саме? Тобто вас приваблювало те, що це католицький університет, чи це скоріше про свідчити, служити, спілкуватися?
На той момент, мабуть, те, що це католицький університет, я була тоді ще такою релігійною людиною, для мене було важливо так. Але я кажу, зараз я б не дуже зупинялась на цьому. Мені складно про це так реконструювати. Я б більше говорила про якісь такі більш практичні речі.
Тоді, можливо, ви можете більше розказати про те, як безпосередньо проходило ваше навчання? Це буде легше вам відтворити в пам'яті?
Так, можна, до речі, порівняти теж вступ в УКУ і в Франка. Безпосередньо, тобто вступні іспити проходили так, що викладачка в УКУ це була викладачка, в університеті Франка це була там студентка, яка читала питання і записувала відповідь, і в УКУ також ще одна викладачка або викладач ніби як приймав іспит. Тобто в УКУ це виглядало так, що дві викладачки або викладач і викладачка приймають в мене однієї іспит. І була дуже велика така уважність, відкритість на такому людському рівні, привітність, і це так приємно вражало. А Франка це виглядало так, що я була, і було ще кілька людей, які теж здавали ці вступні іспити, і серед них було теж люди повністю незрячі, яким теж читали, і всі ці люди в одній аудиторії сиділи, і це було так шумно і важко зосередитись, бо ще кільком людям паралельно це все відбувалося, читали ці питання. Тобто там був потік людей, тут була така більш затишна атмосфера і маленька спільнота. Але мені хтось говорив про те, що так, вступай, пробуй, а хтось говорив про те, що чи зможете ви вчитись на історії, це тяжко, а може ви вступили там на соціальну педагогіку тоді була. І в мене це, ну, я казала, ні, я хочу на історію, але це теж викликало такий внутрішній спротив, і, може, обурення, тому що мене, вважають, що я можу реалізувати себе лише в тій сфері і не зможу вийти за межі якогось. І також я не бачила себе якось, чим я практично можу займатися в соціальній педагогіці чи в соціальній якійсь роботі. А про історію в мене були досить поверхові уявлення, і я менше бачила труднощів, не розуміла, чому важко, чому я не зможу. У мене були базові навички користування комп'ютером, на той час був сканер, я купила, і мені здавалося, що в принципі нічого складного. Про там якісь архіви і неможливість читання рукописів я собі взагалі таких питань не задавала, чи стародруків, чи навіть просто складність читання газет, коли читає паралельно кілька колонок.
І, ну, насправді дуже складно було, коли вже почалось навчання, бо це величезний обсяг інформації, не порівняно зі школою. Тобто я теоретично мала базові навички користування комп'ютером, але недостатні для тієї роботи, яку мені потрібно робити. Виявлялось те, що, ну, я написала там есе, реферат, здала його, а це потрібно ще відформатувати той текст. А там немає, ну, якісь проблеми з шрифтами, абзацами і полями. І там за другим рефератом про це мені сказала одногрупниця, а я взагалі про це не здогадувалась просто. І якихось таких багато дрібниць, які, може, складно згадати, але це було.
Хотіла поговорити ще про труднощі, ви казали так про ось ці шрифти, про якісь деталі. Чи виникали у вас труднощі в комунікації з вашими одногрупниками чи викладачами під час навчання?
В, ну, якісь такі людські комунікації, то було таке прийняття, відкритість, в принципі, не виникало, а що стосувалося якихось таких речей практичних, пояснити, що мені недоступно, або я ще не навчилась користуватись тими інструментами доступності, які є, це було складно часом. Так, наприклад, коли тобі кажуть, а я от вам виділю червоним так яскраво,
Угу.
а ти читаєш скрінрідером, не користуючись зором. Мабуть, варто пояснити, що я користуюсь програмою екранного доступу чи скрінрідером. Це програма, яка
Озвучує голосом, я правильно розумію?
озвучує голосом, тобто вона допомагає взаємодіяти з інтерфейсом і містить синтезатори мовлення, так, які озвучують цей текст.
Угу.
І складність теж, от проблеми при вступі, як це не дивно, пов'язані з цією доступністю, в мене були в аспірантурі.
Угу.
Тобто я вступала на бакалаврат, на магістратуру і потім в аспірантуру. І ось, коли мене спитали, як мені буде зручно здавати іспит, і я відповіла, що щоб мені дали питання в електронному вигляді. Але я ж не пояснила, що текст – це текст, а не якби зображення. І, ну, я собі уявила, що мені дадуть там питання в Word. Звісно, я читаю, вся література, ну, не може бути джерела доступними, тому я користуюсь програмою для розпізнавання текстів чи додатками. Ну, найчастіше це програма FineReader.
Угу.
Але часом воно не дуже добре розпізнає, треба довше витрачати час на читання і ще якийсь час на розпізнавання. І от мені на іспиті ці питання принесли відскановано в форматі PDF, але без текстового шару, просто як зображення.
Угу.
І, відповідно, ну, я розпізнала, перетворила це в Word, але це схоже було з якоїсь книжки, з там малюночками, може, там якісь кілька колонок було, я вже не пам'ятаю, ну, але це десь так, як виглядають книжки з іноземних мов, підручники з англійської чи німецької, такий класичний варіант.
Угу.
І, звичайно, що мені було мало часу на іспиті, щоб зробити ці питання, і також була усна частина цього іспиту. І всі здавали усно, я ще дописувала. Мені було важко, відповідно, зосередитись, слухати це, писати. Тобто це було складно, і я тут бачу проблему також, ну, відсутності розуміння, відсутності інформації взагалі, і в тому також моя вина, тому що я цього не проговорювала, не вміла пояснити.
Угу.
Або я пояснювала якось недоступно, пробувала і мені не вдавалося, або я навіть не пробувала, бо була досить втомлена, і, ну, це якби моя проблема, та і викладачів просто теж немає на це, ну, вони достатньо завантажені, щоб вникати в такі деталі, вони просто про них не знають.
Так, але, власне, ми якраз зараз і говоримо про те, як зробити УКУ більш інклюзивним простором. І я от маю до вас ще одне запитання ось про ось цю еволюцію комунікації і еволюцію інклюзивності в УКУ з вашого особистого бакалаврату до аспірантури. Чи помітили ви якісь покращення в комунікації з викладачами або покращення освітнього процесу, якісь, можливо, деталі, які ви б хотіли підкреслити?
Мені трохи складно якось зараз бачити еволюцію конкретно в УКУ. Я бачу еволюцію в самому суспільстві, зміна сприйняття, і в УКУ теж, і я, ну, можливо, я не знаю, я не помітила якоїсь особливості УКУ, але, ну, так, звісно, змінюється на краще розуміння і прийняття цього.
Угу. А на вашу думку, зараз, так як ви вже є працівницею, що б ви, можливо, хотіли покращити в УКУ? Або, будучи студенткою, не знаю, бакалаврату або магістратури, чого вам тоді не вистачало, або чого вам не вистачає зараз? Для того, щоб ви чулися, ну, більш комфортно, так, в цьому просторі?
Ну, я почну, справді, з того, що в УКУ таке є позитивне, це Доступність інфраструктурна, вона на високому рівні. Все-таки так, то що там бракує якихось тактильних речей, про які я знаю тільки в теорії, це можливо, але порівняно з іншими університетами фізична доступність тут на високому рівні – це великий позитив. Також великий позитив цифровізація, коли почали більше використовувати оцей CMS, це зменшило якби проблему того, ось як здавати якісь там завдання, ну, в сенсі тести якісь проміжні. На той час, коли я цим користувалась, коли я була студенткою магістратури і аспіранткою, це був досить доступний і зручний ресурс, і воно позбавляло там потреби пояснення, як ти маєш це здавати, чи усно викладач мусить тратити свій час читати, чи приносити, ну, завдання в електронному вигляді. Щоб покращити можна якось десь в такому форматі було б зробити і вступні іспити, але було б добре, якби хтось ну, слідкували за тим, щоб вони були, ці завдання, доступними, щоб там не було завдання, ну, описати картинку, і взагалі, щоб всі елементи ті були доступними для скрінрідера. То є ці, не знаю, як це правильно назвати, Web Content Accessibility, якось так.
Угу. Контент, який доступний в інтернеті, я правильно розумію?
Так, це про доступність сайту, і я думаю, ну, на це важливо орієнтуватися.
А, тобто це теж про озвучку сайту?
Ні. Я думаю, не варто. Це для розробників сайту, для тих, хто програмують.
Угу.
Тобто тут не потрібно встановлювати спеціальну озвучку, озвучує мені скрінрідер.
Угу.
Просто щоб цей скрінрідер,
Міг якби зчитувати текст, так?
ну так.
Ага.
Тобто це не тільки, ну, в моєму випадку це для скрінрідера, але це про універсальний дизайн, який мав би бути доступним для людей з різними порушеннями. Є люди, які спеціально тим займаються, я користуюсь, як пересічна користувачка, тому не можу в це так глибоко. Але я недавно Галині відправляла про це, ну, відомо, про що йдеться.
Маю ще останнє питання. Що б ви сказали людям з інвалідністю, які є абітурієнтами або планують ними стати і роздивляються УКУ як місце для здобуття освіти?
Мені здається, що УКУ дає найкращу гуманітарну освіту з львівських університетів. І для мене УКУ цінний передусім в цьому академічному плані. Щодо доступності, мені важко порівнювати УКУ з іншими університетами. Що б я сказала, це мінімально слухати попередниць, тому що все дуже змінюється. В 2012 році воно виглядало інакше, ніж в 2025 році. Покращуються просто ті інструменти доступності, які ми можемо використовувати. Але, звичайно, що треба розуміти, що це не скоріше не для студентів-абітурієнтів чи студентів перших курсів, але так, на перспективу, тобто доступність і наука, вони мало перетинаються.
Угу.
Йдеться про якусь базову доступність. Не може бути все доступним для істориків. Тут потрібно шукати там доступні джерела, є не дуже доступні, але якось їх вдається читати, використовуючи там різні додатки, програми, перевіряючи, як краще розпізнавати ці тексти. Але треба пробувати, і зараз краще, ніж було раніше.
Угу. Файно. І ще є одне запитання, справді останнє. Чи готові ви долучитися до процесу покращення інклюзивності в УКУ? Чи готові ви, можливо, стати ментором для майбутніх абітурієнтів, або як методистом, або консультанткою там, для викладачів з історії, наприклад, або там, з тими, хто працює з архівами?
Ну, з архівами це просто неможливо. Я готова долучитися, але я не розглядаю це як менторство чи консультацію, чи ще щось. Просто я можу говорити про свій досвід. Я не знаю, можливо, ці абітурієнти більш просунуті в сенсі веб-доступності, ніж я. Я, принаймні, на це дуже сподіваюся.
<laughs>
Мені хочеться так думати, тому я не знаю, хто кому може тут більше підказати, але якщо я чимось можу бути корисною, то я завжди готова долучитись, звісно.
Файно. Дякую вам, пані Тетяно, за цю розмову. Мені було дуже цікаво. Дякую, що погодилися прийти. Друзі, це був подкаст «Інклюзія без ілюзії». І зустрінемося з вами у наступному випуску.
Дякую вам.
Дякую.